Доброго дня, шановні платники податків першої та другої групи ФОП. Сьогодні було у всіх електронних кабінетах платника податків опубліковано ось таке повідомлення. Це означає, що вас податкова попереджає, що до 20 числа, до 20 лютого вам потрібно сплатити єдиний податок та військовий збір. Так що рекомендую усім перевірити свої електронні кабінети платника податків та виконати свої зобов'язання перед бюджетом. Також не забувайте, що за несвоєчасну сплату податку буде до вас застосовано 50% штрафу. Тобто і по єдиному податку, і по військовому однакова сума штрафу. Будьте уважними, платіть усе вчасно, і у вас не буде ніяких проблем. ФОП першої та другої групи. Дякую за увагу.